Довірилась незнайомцю. Пенсіонерка з Прикарпаття заплатила аферисту-залицяльнику понад мільйон гривень за неіснуючу посилку. З нібито лікарем, який живе в Англії, сімдесятиоднорічна жінка з Коломийщини у соціальних мережах познайомилась на початку року. Декілька місяців вона листувалась із залицяльником. Аферист запевняв, що жінка йому дуже сподобалась, та він готовий переїхати до неї для спільного проживання в Україні.
За легендою, чоловік відправив нібито посилку із-за кордону, де поклав велику суму коштів та цінності. Однак на митниці на пакунок нібито наклали арешт. Надалі з заявницею зв'язався начебто кур'єр та співробітники митної служби та повідомили, що потрібно сплатити мито та штрафні санкції за пакунок. Довірлива прикарпатка декількома платежами переказала аферистам на рахунки понад мільйон гривень. І як результат, жодної посилки вона так і не отримала, а залицяльник зник з мережі.
Прикарпатські правоохоронці вкотре застерігають не довіряти незнайомцям у мережі та бути обережними у листуванні з ними. Важливо пам'ятати, що спілкування не повинно переходити до перерахування коштів, передачі персональних даних, документів та іншої інформації, якою зможуть скористатися шахраї.
Користувачів сайтів знайомств має насторожити те, що ваш новий онлайн-знайомий миттєво зізнається у коханні, просить грошей з різних причин та навіть коли пропонує продовжити спілкування в особистій сторінці у соціальних мережах. Перевіряйте інформацію про нових знайомих, введіть у пошук ім'я та його фотографію. Часто шахраї використовують знімки інших людей, які вони знаходять в мережі.
Разом з цим слід ретельно обирати співрозмовників та користуватись перевіреними ресурсами, аби не стати жертвою інтернет-шахраїв. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.